Добрий ранок на нашій планеті дітей. І сьогодні у мене в руках книга «Люди і миші», весела і захоплююча, але водночас повчальна і трохи сумна історія, написана великим нідерландським казкарем Паулом Бігелем. Книжка переносить нас у світ симпатичних звіряток – миші хатні та миші польові, миші сірі та миші брунатні, а також дивовижна вчена біла миша ТУТСЕНБІЛ. Усі вони ну геть як люди, сваряться, закохуються, розважаються, чинять добрі та погані вчинки. Хатні миші ведуть розкішне життя у будинку старого дядька Теодора завдяки Тутсенбілові, великому винахіднику, який відкрив їм переваги інтернету, електрики та інших досягнень людства. Тепер у будинку завжди вдосталь сиру, сала та інших приємних речей. Однак все змінюється після появи у підвалі жорстокого та жадібного щура Белема. Проста польова миша Віселдінг і його сестрички волею обставин потрапляють до виру пригод у будинку та вступають в боротьбу зі злим щуром. І зараз я пропоную прослухати вам фрагмент з книги «Чим все завершується». Паул Бігел «Люди і миші». Коли вони наблизились до будинку, Віселдінг раптом різко зупинився. Там, неподалік таємного входу, він побачив збіговисько мишей, сірих. Що вони там робили? На дворі. Джеку це зовсім не сподобалося, і він одразу ж захотів повернутись. Віцьке, бідолашна невинна Віцьке, не могла надивитись і прошепотіла. Які ж вони сірі, ці сірі! І тут вона аж заверещала від захоплення. І один білий, там, між ними білий, білий, як сніг. Вони що, його розмалювали? Стули пельку, накинувся на неї Джек. Він притискав конюшину до обличчя, бо боявся, що його упізнають на відстані. Вісселдінг і далі запитував себе, що вони тут робили так близько від таємного входу. Не може бути, щоб вони чекали на них. Ну, розмірковував він, яка різниця, тим менше сірих залишилося всередині, щоб нас затримати. Ідіть за мною, прошепотів він. Вони нас не помітили.
Зробивши великий гак у високій траві, минувши гурт мишей, вони непоміченими підійшли до таємного входу. Сірі не бачили навколо нічого, окрім надвірного ліфта Тутсенбіла, який ніхто не насмілювався першим випробувати після того, як зник Фрікс. «Іди сам!» – кричали вони один одному. Тутсенбіл обурився і вже збирався сам піти. Віселдінк першим поліз до середини. Тримаючи квітку поперед себе, він виструмив голову у дірку біля решітки і оглянув хол будинку. Там усе ще було дуже багато сірих. Вони стрибали, пищали, штовхалися, каталися з гірок. Гумковий ліфт свистів у повітрі. Біля мисок миші їли, напихалися і смакували, а дурманні миші жадібно закричали «Ага!», побачивши його червону квітку. Навколишня розкіш усе ще справляла враження на Віселдінка, а Віцьке, яка пролізла у дірку біля нього і бачила все вперше, аж пищала від захоплення. «Боженьку, боженьку!» Бо всі ці історії, які вона чула про будинок, стали перед її очима реальністю. «Вісі, це Гікі? Отам, це Гікі!» Вона одразу ж хотіла помчати туди. Але перш ніж Віселдінк устиг сказати, що там має бути літера «Р», з боку кухні пролунав жахливий вереск. З того місця, де він стояв, Віселдінк побачив, як у паніці розбіглися сірі, і посеред них він помітив одну брунатну, ні, двох брунатних, і одна з них була Тріні. Тріні, яка разом із сірим волокла іншу брунатну, стару кволу брунатну сліпу мишу, маму Піпс, зрозумів він. Замить Віселдінк побачив справжню причину паніки. Белема. Мерзенний щур з льоху стрімголов злетів нагору по сходах і наздоганяв утікачів. Від люті він бризкав слиною. Ніхто не насмілювався бодай щось зробити. Аж тут Віселдінк, раптово спалахнувши від шаленого гніву, стрибнув вперед, потім вбік і кинувся ззаду Белемові на шию. Щур захитався, але струсив із себе мишу і продовжив свою гонитву. «Затримайте його!» – заверещав Віселдінк, який блискавично підстрибнув і вхопився за рожевий голий хвіст щура. «Допоможіть тягнути!» Але жодна миша не наважилася цього зробити, і Белем одним помахом хвоста відкинув Віселдінка від себе.
«Джеку!» – крикнув Віселдінк до решітки. «Джеку, допоможи!» Але Джек зробив точнісінько навпаки, забравши зі собою Віцьки. «Тріні!» – закричав Віселдінк. «Тріні, швидше!» Але Тріні й Фрікс не могли бігти швидше, бо тягли маму Піпс, немов важкий клунок, а вона лише кричала: «Де я? Де я?» Гарячий подих Белема теж торкнувся її. Чудовисько, важко дихаючи, широко роззявило пащу, щоб вхопити її за хвіст, аж раптом Віселдінк, геть знавіснівши, стрибнув на нього і плюнув потворі в морду. Белем міг би загризти його на смерть, міг би розчавити його, але для огидної тварюки значення мала тільки стара миша, яка втікала від нього. Він просто відштовхнув Віселдінка вбік, немов гілку, яка стала йому на заваді, витер слину з очей і погупав далі. «Швидше, гей ви, швидше!» – кричав Віселдінк Тріні та Фріксові. Хоч би вони добігли до решітки, думав він, цей мерзотник не може пролізти у дірку біля решітки. Белем трохи відстав, його зір затуманився через Віселдінка, Тріні та Фрікс добігли до дірки, підняли туди маму Піпс, цього разу за допомогою декількох глядачів, і з останніх сил проштовхнули її на волю. Аж тут з'явився Белем. Миші біля решітки перелякано повідскакували. Розлючений щур стрибнув, кинувся у дірку і застряг у ній. Але, затиснутий у дірці, працюючи міцними лапами, він хоч і повільно, але все ж впевнено проліз на двір, судячи з його хвоста, який зник. «Ні!» – заволав Віселдінк, бо зрозумів, що зараз там, на дворі, купка мишей в паніці розбіжиться хто куди, і Белем ураз схопить маму Піпс. «Допоможіть!» – закричав Віселдінк, «допоможіть! За ним! Усі!» І він першим побіг через дірку. На дворі перед його очима постало жахливе видовище. Тунсенбіл та купка сірих спочатку радісно закричали «А ось і він!», побачивши Фрікса, але потім одразу ж з писком розбіглись, коли з'явився жахливий щур. І тепер Белем схопив маму Піпс за хвіст, учепившись в нього своїми жовтими щурячими зубами. Стара сліпа мишка пищала так, що серце краялось. Фрікс скам'янів від жаху, а Тріні кричала: Брудний щур, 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 доки в неї вистачило духу. А Белем потягнув бідолашну стару сліпу матусю Джека назад до дірки у стіні, щоб знову ув'язнити її у своєму розкішному сирному палаці в льосі, щоб її син і далі працював на нього, тягаючи отруйну блекоту і вовчі ягоди, і примножував його багатство. Але Белем побіг назад не тим шляхом, яким прийшов. Він відійшов трохи вбік і ступив точнісінько на натягнуту гумку ліфта, який був готовий для урочистого першого підйому до парку атракціонів. Цієї миті вчений винахідник розв'язав петлю, і на очах у всіх сталося щось несподіване. Злодійський щур з голосним фрррр шугонув прямо в небо, відпустивши хвіст мами Піпс та моторошно заверещавши. Однак ліфт був розрахований Тутсенбілом на вагу мишки – двадцять три грами на швидкість кілометр за секунду, а не на товстого щура. Белем не долетів до вікна горища і завис у повітрі на висоті три четверті від землі. Він голосно пищав і безпомічно хилитався туди-сюди. Усі миші скам'яніло дивилися вгору, окрім мами Піпс, яка тужила: «Де я, де я, і хто сидів у мене на хвості?» Аж тут хтось налетів на них з височини, хтось заслужено найжахливіший. Тріні побачила його перша. «Сокіл!» – закричала вона. «Сокіл! Сокіл!» Миші пирснули хто куди і почали у паніці штовхатися біля таємного входу до будинку. Але сокіл прилетів не за мишами. Він прилетів за товстим щуром, який висів у повітрі, немов на блюдечку. Не треба навіть опускатися на землю, просто вхопити в повітрі. Сокіл так і зробив. «Люди і миші» нідерландського казкаря Паула Бігела – це сучасна казка, байка про виклики сьогодення на прикладі країни мишок. Як відлагоджене і рівномірне життя, де панують радість і дружба, може перетворитись у нестерпний хаос проблем і протиріч. І хто у цьому винен, і як віднайти дорогу назад, про все це ви знайдете у книзі «Люди і миші». З вами була ведуча Наталка Криничанка. Читайте книжки на нашій планеті дітей.